Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I на сто п'ятдесят кінських сил на чистку всієї системи екології. Так, подивимось спочатку на комп'ютерні показники, тому що роботи багато з цим автомобілем. Так, бачимо прогрітий автомобіль. Автомобіль після траси з Києва приїхав з одного кінця в другий. Нагадаю, я вже в місті Києві знаходжусь, Святошинський район. В коментарях мої дані будуть. Так, бачимо комп'ютерна регенерація і некомп'ютерна. сімдесят три золи, але пробіг автомобіля двісті сім. Це свідоцтво того, що пробіг скручений, тому що сімдесят грам золи це приблизно буде двісті вісімдесят пробігу. Але не важливо, це для цих автомобілів півжиття. Так, бачимо тиск вісім гектопаскалів, від, відхилення мінус два. Це не важливо. Після чистки буде інакше все. Що хочу сказати по цьому автомобілю, що тут загорається сажевий фільтр, тому що власник авто, в принципі, не може так відслідкувати регенерації, але коли загорається жовта позначка на бортовому, то це аварійна регенерація. Обов'язково потрібно проїхатись, щоб хоч якось сажа випалилась і була прохідність вихлопних газів. Так, даю газ в пол, дивимось, як змінюється тиск і сажа. Бачимо сімдесят гектопаскалів, шістнадцять вісімнадцять, шістнадцять дев'ятнадцять росте. Так, ще перевіримо послідня регенерація, коли була. Так, ось послідня регенерація була дев'яносто чотири кілометри. Е, тут шістнадцять, тобто двадцять чотири, сто десять, плюс-мінус сто двадцять максимум, і вмикнеться регенерація. Це вже не є добре для цих автомобілів, тому що вже похолодало і буде ще частіше. Після чистки даю свою рекомендацію і невеличкі секрети, щоб покращити автомобіль і більше не заїжджати, так скажемо, до мене на чистку. Буде автомобіль служити довго.
Більше ста тисяч і, і не потрібно буде чистити там нічого, тому що вже буде почищено. Так, і перевіримо ці датчики диференціально, тому що якщо в них буде відхилення, е, тобто вони працюють, але підбрехують, тоді їх потрібно буде замінити. Послід-, в, в останнє время починаю відслідковувати роботу цих датчиків, тому що якщо він ще робочий показує, але по факту показує більше, чим потрібно, тоді не буде заводських регенерацій. Дивимося показники по манометру. Так, під'єднано, під'єднано манометр, але зараз він працює разом е- з клапаном О Г, той, що знаходиться під машиною. Не варто дивитись на холостих, даємо газ в пол, щоб бачити, скільки він показує на обертах. Так і є сімдесят п'ять на обертах. Іде процес чистки. Роблю спочатку в два етапи. І сажомасляні відкладення, і паралельно зола. Тому що витрачати час на п'ятнадцять секунд, <clears throat> яка зола, а потім які сажомасляні відкладення, це займає годину. Тож буду економити цю годину роботи, і все буде в кінці, що там повиходило із системи. Зняв кришку з фільтра. Подивимось, скільки повиходило. Бачимо залишки фарби від мого фільтра, але це не звертаємо уваги. Сажомасляні відкладення розчинились з хімією, і вони проникли через фільтр і пішли туди вниз далі. Все, що крупне, це крупні сажомасляні відкладення, а більше всього зола ось в якому стані. Вона вже взяла колір сажі, тому що сажа як барвник дуже красить все. Цю сажу використовують і в будівництві, навіть якщо її потрогати руками, вона тяжко відмивається від рук. А золи тут дуже багато. Та, яка розчиняється з хімією, з водою зола, вона теж проходить через цей фільтр. А крупні частинки все залишається тут, як для приміру. Зараз чищу фільтр і роблю контрольну чистку.
Так, чистка завершена. Прогрівається машина, сажевий вже прогрітий. Дивимось на показники манометра. Сховав я його під капотом, щоб не шумів на відео. Дивимось, скільки показує. Зараз на нулі, плюс-мінус. Це так в двохлітрових моторах повинно бути. На один і шість, на один і шість стрілка лежить. Але на обертах бачимо двадцять сорок, тридцять п'ять. Так повинно бути на, на ідеально чищеній екології. Зараз перепровірю датчики диференціального тиску. Так, тепер автомобіль з під'єднаними датчиками диференціального тиску. Бачимо два гектопаскалі на холостом. На манометру так само показувало. Стрілочка ледь-ледь ворухалась. Правильно. Даю газ в пол дві з половиною. І бачимо, скільки гектопаскалів і як змінюється цифра тринадцять вісімдесят вісім. Бачимо, вже маса сажі змірена, тринадцять сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Дуже швидко падає вниз. Ще швидше падає вниз, чим вона набігала. А це ця маса сажі робить проблему у часті регенерації. Вона залежить від тиску в системі, від двох клапанів Е Г Р і від самого сажевого фільтра як кінечна точка виходу вихлопних газів. Так, невеликий вступ зроблю. Е, в останній час, хто слідкує за моїм каналом, я перевіряю свою роботу манометром, але, як виявилось, щоб перепровірити свою роботу, так буде світліше, щоб перепровірити свою роботу, я використовую цей манометр для провірки сажевого фільтра в кінці. В ідеалі на двохлітрових тридцять п'ять до сорока на манометру, на холостих близько нуля.
Є ще сімнадцятого-вісімнадцятого року бе вісім Passat, Кадіки, Таурани. Там значення буде менше, тому що там вже інакша екологія. Цим манометром я перевіряю самі датчики диференціального тиску. Коли манометр показує тридцять п'ять, автомобіль повинен показувати двадцять три двадцять чотири, як зараз в даному автомобілі. Хто слідкує за моїм каналом, кому я вже чистив е, систему екології, е, змушений зізнатися, що вам потрібно на перепровірку цих датчиків диференціального тиску. Тому що в ньому є не тільки несправність, коли він не працює, але й оця погрішність в десять гектопаскалів, які будуть робити неправильні регенерації. Навіть якщо ці датчики замінити на нечищені екології, це спасе на двадцять кілометрів тридцять більше, аніж е, як в даному автомобілі сто десять, було б сто тридцять, сто сорок. Це не спасло б. А так, змушений сказати, щоб ці датчики перепровірити, тож приїжджайте. Так, робимо всі адаптації по автомобілю. Так, де стрілочка? Адаптації. Всі адаптації змінюю масу сажі на нуль, тому що все почищено. І на сьогодні все. А також буде ще інформація по мембрані. Так, зараз іде процес заміни мембрани системи вентиляції картерних газів. Ось так вона міняється. Потрібно демонтувати форсунки. Знімаються вони легко. Ось в якому вони стані. Щоб від, що, відкоркувати цю кришку. Інакше других варіантів немає. Бачимо, оригінальна мембрана вже лежить рівно до пластику, вже немає цієї амортизації, щоб регулювати масляний туман назад в впускний колектор. А новенька, новенька вона працює. Буде амортизувати як потрібно. Ресурс цієї мембрани сто п'ятдесят тисяч. Відслідковую цю тему з, з мембранами. Пробіг сто шістдесят тисяч заїжджав до мене бе вісім, кадіки з таким двигуном. Там майже ідеально. Є масло в системі, але не сильно. Коли пробіг двісті плюс, там масла буде забагато. Тому заміна мембрани обов'язковим є після чистки всієї системи екології. Це перше. Друге, якщо мембрану поміняти на нечищеній системі екології, вона працювати не буде. Тож не витрачайте кошти на цю мембрану, <clears throat> результату не буде. І ще один такий нюанс. В цих автомобілях, особливо в один і шість на Д С Г, коли масложор, це в першу чергу ця мембрана. Є випадки, де люди міняють ці мембрани на нечищеній екології, і все одно вона не працює, мембрана, і все одно їсть масло. Заїде скоро до мене так, такий автомобіль, і там буде наглядний примір. Мембрана нова, а масло їсть на тисячу кілометрів двісті грамів. І так, автомобіль почищено, вся екологія з єгерами, сажевий, каталізатор, гаряча холодна частина турбіни, впускний колектор. Автомобіль задихав, датчики диференціального тиску перепровірені, мембрана замінена, щоб масляного туману того не кидало. Автомобіль готовий до поїздок. Відправляю власника додому. Відео вийде пізніше, аніж сьогодні, і буде час власнику відслідкувати роботу автомобіля. І чекаю коментар під відео. Наразі всім дякую, всім гарного вечора, до побачення.